О, ти знімаєш? Бажаю міцного, друзі. Ну що ви ще до сих пір бігаєте по біговим доріжкам в пропуканих залах? Да виходьте на природу. Подихайте свіжим повітрям, відчуйте насиченість киснем. От, відчуйте справжнє життя. Друзі, сьогодні ролик про те, як розвивати силу, про пауерліфтинг. Максимальний розвиток сили, зокрема, поговоримо, як люди розвивають силу, підвищують свої силові показники в окремих вправах, в трійці і при цьому залишаються в одній ваговій категорії. Чому так відбувається? Чи це можливо, чи неможливо? Поговоримо. Загалом невеличкі підсумки за минулий рік. Ну, рік важкий, звісно, війна, багато втрат, все це ми знаємо. На жаль, для нас з Юлею, моєю дружиною, підопічною, от, по виступам, Юля класно спрогресувала за, за цей рік. Ну, дивіться, ка ем ес в жимі штанги лежачі, ка ем ес зі станової тяги, при тому, що в жимі там два з половиною кілограми ми до майстра не вистачає їй. В жимі штанги лежачі ка ем ес, строгий підйом на біцепс, майстер спорту міжнародного класу, також встановила рекорд України в віковій категорії сорок-сорок чотири роки. От, рухаємось далі, розвиваємось. Для мене, ну, рік був важкий. Взагалі можна позначити як рік е, е, постійна боротьба <laughs> за відновлення здоров'я, постійна реабілітація після клятої війни, от двадцять другий все-таки рік в піхоті, е, свої, знаєте, такі відпечатки залишив, на жаль. Але при всьому цьому мені теж вдалося збільшити свій жим штанги лежачі, пробити нарешті те, що рік стояло, ви, хто слідкує, той бачив. Рухаємось далі. Все буде добре. Окей, друзі, по, по суті. По суті, як же розвивати максимально силові показники, від чого залежить сила, як люди залишаються в одній ваговій категорії і розганяють силу. Ну, от, для прикладу, Юля, да, моя підопічна дружина, от, в категорії до шістдесят, її вага шістдесят два, там шістдесят один з копійками, ми вганяємося в шістдесяту категорію і при тому показує силові показники. Останній виступ вона виступала в п'ятдесят шостій категорії. Тобто ми вігналися ще нижче, щоб покращити показники, щоб поборотися там в абсолютці.
Вдало виступили, скажімо так, і силові показники залишилися. Залишилися в тій нормі, які ми показували на тренуванні. По в першу чергу це інервація. Напрацювання мозок м'язи. Мозок віддає імпульси. Чим краще він посилає імпульси для підняття тягарів, от ти ходиш, ти повертаєшся, ти піднімаєш руку, ти опускаєш руку, все це не відбувається просто так. На все це віддаються команди. Мозок посилає імпульси, так звана інервація. Чим більше нервових закінчень має м'яз, тим більше він буде скорочуватися, тим він максимальну силу може продемонструвати. Також завдання навчитися максимально рекрутувати максимальну кількість волокон. От є м'язове волокно, так? Є витки такі волокна, ми їх звемо, їх там багато. І от одночасно при роботі буде включатися там три із семи, припустимо, чотири із семи. А наше завдання максимально запустити струм по всім волокнам і одночасно, щоб вони включилися в роботу. Тобто ти розумієш, сім буде сильніше, ніж п'ять, сильніше, ніж три, сильніше, ніж два. Все це розвивається за рахунок тривалої роботи. Чим частіше ти виконуєш один і той же рух, тим більше в тебе напрацьовується інервація. Ми напрацьовуємо техніку, ми вчимося, вчимо, скажімо так, працювати наші м'язи в тих кутах, в яких потрібно. І розвивається інервація, ти стаєш сильнішим. І з роками ти залишаєшся в одній і тій же категорії, стаєш сильніший. А якщо ти десь піднабрав трошки м'язової маси, перейшов в вищу категорію, то ти там ще більше силу можеш розвинути. Над цим всім потрібно працювати. Друге, друге те, що підриває багато дуже пуканів, чомусь активно розганяється оця хімічна стратегія відмови. Відмов ніяких не потрібно, щоб у вас було. Коли ти тренуєшся на силу, відмова амінь. От забудь за неї. Не працюємо у відмову, ми не доходимо до відмови. До відмови ми можемо потренувати маленькі м'язові групи, якісь плечі, там, поки не запечуть, і ти вже не можеш там якісь, можеш біцепс, згинання поробити, додатково трицепс. Але важкі базові вправи у відмову ми не йдемо. Навіть той самий біцепс, тренувальна е, схема, теж ні в якому разі ти не йдеш у відмову. Мала кількість повторень, два, п'ять, іноді шість, там, іноді ми виходимо навіть на вісім, ми ділимо там ці всі, скажімо так, Ділимо на окремі, на окремі періоди, так звана періодизація, але докладно сьогодні про це ми не будемо говорити. Тобто на силу кількість невелика. Невелика. І те, що дійсно дасть тобі максимальну змогу розвинути твою силу, це об'єм. Об'єм, увага, друзі, працює в два боки. Працює і в бодібілдингу, ти зможеш нарощувати м'язову масу, якщо ти працюєш над цим. І в силовому спорті, в силовому взагалі об'єм необхідний. Те, що мені писали деякі блазні, ну, от люди не розуміють і пишуть. Все-таки я вже давно у цьому спорті, багато е, чого експериментував над собою і над своїми учнями. Там е, набагато більше, е, ну, хай скажімо так, сотні учнів через мене вже пройшли, як вживу, так і онлайн, і мені є з чого зробити висновок, я бачу по людям. І коли мені пише якийсь дядько, що я можу підтвердити на собі, я займався зранку там в зелених трусах і у мене росли силові, то це не означає, що ти вдягнеш зелені труси і в тебе виростуть силові, розумієш? Це в цього дядька, можливо, десь там і пішло. І поняття нам не зрозуміли, наскільки виросли силові. Якщо він там підтягувався <laughs> з п'ятіркою п'ять разів і з десяткою підтягся там три рази, то це не можна сказати, що в нього максимально виросли силові. Якби він займався нормально в великому об'ємі, то в нього б силові розігналися ще більше би. Тому об'ємна робота, вона спрямована на твій прогрес. Ми працюємо з відсотком шістдесят, сімдесят, вісімдесят, іноді виходимо на дев'яносто, я люблю виходити навіть на дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. І все це ми дозуємо по повторам. Тобто, чим менший відсоток, тим можна більшу кількість повторень. Чим більший відсоток, тим менша кількість повторень. Сингли ми виходимо за дев'яносто відсотків синглами. Сингли – це робота на один повтор. От, ти там жмеш сотку, береш дев'яносто кілограмів, три по разу пікових. Напрацьовуєш швидкість, напрацьовуєш знову ж таки ту саму інервацію і таким чином ти сильнішаєш. По суті, от є основа. Відмова тут не працює. Якщо ти йдеш у відмову, і відмова термін такий, знаєте, він розмитий, кожен розуміє по-своєму. Для мене відмова – це коли ти вже не можеш виконати повтор в нормальній ідеальній техніці. В тебе техніка ламається, в тебе там якийсь читінг іде, оце вже відмова. У більшості людей відмова – це коли його прижала штанга, пішли соплі, прибігло вісім чоловік, не можуть зняти штангу з нього, а це вже відмова. От до, до такого точно не потрібно до-, доходити. І до відмови, коли ламається техніка, теж бажано не доходити. Ти будеш рости, прогресувати і розвиватися.
Ну от так коротенько про розвиток силових. Напишіть, будь ласка, коментарі, яка охуїтельна у нас природа. Обов'язково напишіть. Всіх вас ми хочемо з моєю дружиною привітати з прийдешнім новим роком і щоб нарешті в нашій державі наступив мир, головне, щоб не гинули люди. Щоб все у вас було добре, прогресуйте, розвивайтесь і до нових зустрічей уже в наступному році. Всім добра!